Что я вам могу сказать? Да-да-да-да-да. Э, Ромочка закончил школу с золотой медалью. Вот. Э, Закончил э, институт медицинский с красным дипломом.
Е, чому тато Рома тато? Е,
Тато Рома. Це для мене є приклад для того, щоб йти в хорошу сторону, допомагати отчому дому.
він той, хто зрозуміє і, ну, знаєте, до тата прийдеш, він завжди обійме, дасть тобі пораду, і з ним комфортно себе ти почуваєш, якби, ну, відчуваєш те тепло і енергію від нього, і любов, яку от не відчуєш від когось, якогось там дяді або...
Дядя Рома — це людина, яка реально, ну, допомагає, возить на екскурсії різні.
Чому його не називаю дядя Рома? Тому що я, ну, тому що я не відчуваю, я відчуваю від нього тепло і ту любов, ось, яку не відчуєш від якогось там дяді.
Роман Іванович, він дуже хороший, підтримуючий. Спочатку, коли ми приїхали, я трішки боялася, тому що все ж таки я приїхала перший раз.
Да, у него есть две дочки. Они работают здесь, и жена его тоже, и он пастор. И он э, каждое воскресенье приводит нас э, это, в церковь и что-то рассказывает про Бога.
Ем, називаю його тато Роми, бо коли його називаєш Роман Іванович, він не ображається, але м- мені кажеться, він не любить, коли його називають Романом Івановичем.
Потім я ближче стала знайомитись з татом Ромою, і е, для мене він став підтримкою, татом, е, і він дуже хороша людина, яка вміє підтримати, вислухає завжди в любу минуту. І коли страшно, він підтримує завжди.
Він людина, яка любить. І вона, і я, я, ну, це я, я вважаю, що він м, человек, который понимает, любит, и с ним можно всегда поговорить.
Я когда вырасту, хочу стать эм, Доктором. Ну, потому что доктора, они помогают людям.
Ну, в- с детства у меня нет уже папы, я даже его не знаю. И пока я здесь, я уже приучилась э, папу Рому назвать папой.
Коли я виросту, буду зарабатывать и помогать отчему дому деньгами. Покупать там всякое.
Ну вот в папе Роме есть э, доброта, то есть что ты его попросишь, он может отказать, но потом все равно это сделает.
Ну, мені він подобається, бо я його вважаю як своїм татом.
Душевна людина. До нього можна підійти і з ним пообщатися, якщо тобі грустно, чи зайти до нього в кабінет і сказати: «Е, тато Рома, мені дуже погано». І він завжди підтримує.
Роман Іванович – це керівник, тато наш всього отчого дому. Він багато що, ну, дає і вкладає в Отчий дім.
Кожна дитина нова чи ще якась, він всіх любить. Тобто в нього нема дитини, якій він не може любити.
Ну, я його і називаю папою.
Хороший, <laughs> добрий, як папа. Ну, він ставиться тут всіх, до всіх як до своїх дітей.
Познакомився вже з папою Ромою потом. Я сначала подумал, что это за дядя. Думаю, <laughs> думаю, все буду делать допрос, все, прищемлять. А оказалось, что все хорошо.
І ще конячка її звати Кароліна. І вона дівчинка.
Ну, не оставить ди- дитину в біді, поможе їй. Якщо, наприклад, людині важко, то він може підтримати.
Е, Коли відьма так окривала, і бах у мальчику, там, і казав, і там були, то були люди тільки там робили. Оті. Вони взяли бабушку, дедушку, і синочка, і, і дочку, і собачки.
Його всі називають папа Ромою. Ну, не знаю, в кого як, але я вважаю, що папа Рома мені як папа.
Э, Для меня э, особи- э, особисто папа Рома, потому что увидела в него как папу. У меня отца не было, н- но я его ищу, хочу все-таки найти. Но как бы Он, э, для кого он, для кого-то он по-разному. Для кого-то может быть э, дядя Рома, для, ко- для кого-то папа Рома, для кого-то Роман Иванович. Каждый выбирает для себя каку- э, ра- э, разное расстояние между ним и собой. Э, Для, кто-то э, ближе подпускает, кто-то далее. Это, ну, это че- человек и ребенок сам м, выбирает.
Тато Рома, він пастор, який проповідує на молитві, і хто і стільки люд погано себе вів в садіку, не хотів. І ще він, де я сідав, де моя була папка, він на мій стол сідав, де я була з Едіком сиділа, на, нас тому що там було сонце світило, і нас пересунули на оттуди.
В десятой больнице Киева, это на Шевченко, он там педиатром работал. Да, а в областной гинекологом. <laughs> Так что наш Ромчик, э, это самое, очень-очень-очень популярный, вот, и очень жертвенный.
У мене є подружка Заляна, і в неї є свиня, яка хлюкає і ходить.
Ось, і на день народження я йому сказала: дуже дякую за те, що ви дозволяєте назвати вас татом.
Когда я вырасту, я хочу стать вихователем, потому что я хотела научить детей заплетать, и я хотела сама научиться заплетать косички и хвостики. Хорошо, хорошо днем вам. Пускай у вас в жизни все будет хорошо.
Отлично. Спасибо,
Спасибо огромное тебе.
Не за что.
Спасибо. Обнимаем тебя. Обнимаем. Боже, как здорово.